Ну, щоб вже точно на мить відчути себе одеситом, треба обов'язково заглянути ще в одне місце.
Щоб відчути себе частинкою Одеси, потрібно обов'язково піти на легендарний привоз, який відомий на увесь світ. А самі одесити про нього жартують, що тут можна купити не просто все, а купити можна навіть тата й маму. Втім, нам цікаво, як змінився привоз у порівнянні з довоєнними роками. І зараз, коли вже пішов третій рік повномасштабної війни, як змінилися ціни і скільки ж коштують тут фрукти, раки, креветки. Тож ходімо дивитися.
Тут вас зустрінуть завжди з усмішкою та насиплють побажань.
Ви знаєте, де знаходитесь? В обалденної Одесі, на прекрасному привозі в очаровательної Світульки. А?
Ви так гарно говорите українською мовою, перейшли на українську мову чи завжди?
Ні, я завжди говорю так. Я завжди так розмовляю, да, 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 да.
Але насиплють вам тут не тільки побажань.
Е, у мене малосолка, е, дивіться, тако, пальчики оближ. Ми робимо її самі. Вона мало-малосольна. Вона просто, дивіться, от е, ви ж стояли, да, перед вами, всі беруть малосолку, чесно. Вона в нас дуже вкусна, ми її робимо самі. Вона, знаєте, е, ну, у Світульки взагалі рибулька, як і сама Світ. Ви подивіться на мене. Ну хіба в такої жінки може бути плохий товар та в житті? Дивіться, вас двоє. Вам кульочки. Ви поїсте, а знаєте що, ви, якщо... Да, на, лялечка, давай, не стісняйся. Ти яка гарнюня, яка гарненька. Ні, чесно.
Ні, ну, ну чесно, я, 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 не, я, я, по-перше, дуже люблю рибу, а по-друге, у вас не з'їсти рибу, ну це, ну це неможливо.
Ну, ви подивіться, ми її робимо самі, вона іменно мало-малосольна, чесно. Ви знаєте, я завжди говорю, рибулька така вкусулька, як сама Світулька, чесно, вона мало-малосольна. А хто хоче, я кажу, сюди губки, як у Світульки, дивіться, в нас є лещик. На вечір ціленького тако, знаєте, з апетитом, пів літра води. По-перше, на утро встаєте, губи такі, знаєте, хальосі. Ну, це моя ізюмінка. У мене ізюмінка є, мої губки і мій животик. <laughs> А що ні? У хорошої жінки должно бути багато. Дивіться, не можуть бути всі такі мініатюрні, як ви, от як Борисовна, да? Должні ж бути такі ось. Е? Дивіться, да? З якої сторони, чуєте, з якої сторони не возьми, везде м'яко, да? Тут м'яко, тут, тут, а сьоцьки. Ну, а що робити? Така життя наша. <laughs>
Привоз, як і колись, зі своїм вайбом та гумором. Хоча знайти корінних одеситів серед продавців вже важче. Але Світлана Базаренко, вона ж Світуля, саме та, до якої потрапити хочуть усі. І ми за кілька хвилин розмови розуміємо, чому так. Це настільки моторна і позитивна жінка, що навіть поганий настрій через недоспані ночі за хвилину перетворить на сміх. Тому саме її розшукують як одесити, так і жителі області, ну і, звісно, туристи, як от я.
Світулі купляли щось?
Звісно, рибку брали.
А чому саме сюди йдете?
Е, Бо вона, якби до неї підходиш, вона завжди позитивний чоловік. До неї просто хочеться йти, і все. А так?
А як, як довго вже ви постійно покупаєте?
Ну, як постійний, ну, от два, може, десь так.
А як дізналися? Просто прийшли сюди, побачили, чи в інстаграмі?
На привозі, ми тут рядом живемо, і Тік-Ток, звісно ж, <laughs> все вместе і так.
Ви постійно?
Тому що вона наша зірочка. Це мені замовили іменно у неї купити.
Ну, во-первых, я знаю цю людину, знаю, що в неї все чистенько, акуратненько, що в неї все смачненьке, і вона дасть все свіженьке. І, ну, Що мені десь іти?
Позитивом заряджаєтесь?
Звісно, заряджаємося. Тільки дивимося її тіктоки та інстаграми. Ну, лє- права ножка вперед, ліва назад і вперед. І так по її методу живемо.
Я перший раз е, приїхала з, з Білгород-Дністровська, просто хотіла познайомитися.
То ви спеціально прямо сюди їхали?
Да, да, просто спеціально приїхала подивитися, тому що це така людина завжди позитивна і, от, і просто. м, <laughs>
Ви в інстаграмі побачили, так? Чи в Тіктоці?
Да, да, в, в інстаграмі.
Де?
В інстаграмі.
А що вас так зарядило, що ви ось вирішили прямо спеціально сюди прийти?
Ну, її оптимізм, її от, е, завжди настроєння, напі- настрій піднімає.
Я коли запитала, до кого можна піти на привоз, мені зразу сказала Світуля.
Да?
Так, а розкажіть, от як бути ось е, зіркою, по-перше, привозу, до вас от є такі, що приходять і кажуть, от ми саме вас шукали.
Любочка моя, дев'яносто відсотків так. дев'яносто, серйозно. От дев'яносто одно всі приходять, особливо дітки. Оце всі цвіти дітки носять. Манюсінькі, от і вони йдуть, де Базаренко, кажуть. Ви розумієте, Базаренко. Я тут, в молочному корпусі. <laughs>
Світуля зізнається, що вона хоч і ходячий позитивчик, але й самій буває тяжко. Брат на війні, а ще намагається допомагати іншим бригадам. А для тих, хто зневірюється, має гарну пораду і анонсує, що зробить, коли почує, що настала перемога.
Е, Дуже приходить багато воєнних хлопців, чесно. Ви знаєте, буває временами отак от тяжело, хочеться все таке закинути, знаєте, тяжело. Ну коли приходять воєнні хлопці і говорять, що коли нас бомблять, чесно вам кажу, от мурашки по тілі. Он у мене, дивіться, скільки, дивіться, у мене є нагороди, нагороди, да? Які е, це за одне, це за друге, це мені вручають. Це все, це медалі, це ну, за, за допомогу військовим.
А це що саме ось це було вручено?
Потім дуже багато, зараз я поснімаю, дуже хлопці приходять, шеврони свої знімають, дарять. Шеврони за те, що, дивіться, дивіться, я їх всі собираю, я все собираю, від діток рисуночки, там повний кульок. Оце все, це все нагороди. Це, ну, я їх цепляю, там, бачите, щоб просто вони у мене були. Це хлопці приходять, знімають і говорять, коли нас бомблять, ми вас дивимося, ви надихаєте нам жити. І я тим більше хочу, у мене канал позитивний, да? Я просто завжди схиляю людей, щоб були всі на позитиві, тому що, ви знаєте, куди не включ, везде це війна, війна, війна. Я не хочу про неї чути, чесно. Для мене це все вже. Хоча е, от сьогодні утром я вийшла на роботу, да, от я стала, я плакала. Я не знаю, чому мені було тяжко. Борисовна, що ти не включаєш камеру? Ти включаєш, яка гарненька нас дівчинка знімає. Ти теж мені стісняєшся, ви розумієте, не успіває. Е, понимаєте, теж буває так тяжко-тяжко. Але я хочу вам сказати, що в будь-якому випадку ми йдемо, дивіться, з правої ножки. І в нас ще чуть-чуть, ми йдемо до перемоги. А коли б настане перемога, це буде скоро. Дивіться, я вам розказую, ви приїдьте. Я вилазю на стіл, включаю гопака. Ви прийдете? Я, я буду ждати. Хай тільки не прийдете. І зробимо вещи.
Так само і всі інші тут намагаються хто як може допомогти українським захисникам.
Привоз, э, как был, это как дилемма, она не меняется. Как люди были, так и было. Началась война, вы не представляете по рядам, сколько приходили, собирали ребята на войну. Ничего не меняется. Привоз — это есть привоз. Это всегда будет, мне кажется. А остальное ничего не меняется.
Здесь очень веселые люди. Всегда, продавцы особенно. Ну и посетители тоже веселые. Некоторые приходят купить, некоторые приходят покушать. У разных есть. И они все равно кушают. Всегда кушали и будут кушать на привозе. <laughs> Да. Начиная с творога, заканчивая селедкой.
Та все ж війна торкнулася легендарного ринку ще у кількох аспектах. Продавці кажуть, що людей поменшало в рази.
Очень сильно изменилось.
А як саме?
В плохую сторону.
А що, що саме? Менше клієнтів?
Ну, людей нету, денег нету, все уехали. Вот ходят одни старые люди, которых денег нету. Вот поэтому и торговли нету, и ничего такого нет.
І торгівля йде.
Потихонечку. Когда лучше, когда хуже. Потихоньку. Спасибо Богу.
А як ось з довоєнними роками і зараз сильно змінилося?
Конечно, конечно.
А що саме змінилося?
Торговли нету. Э, Раньше лучше было, больше народу было, сейчас людей нету. Что, моя ласточка?
Малосольненько.
Одну, две?
Одненько. А ви даєте пробувати?
Ну, конечно, даю. Что, первый раз берете у мене? А?
А я не знаю.
Люд?
А з прилавків позникали традиційні товари. І хоча кажуть, що на привозі обов'язково треба купити тюльку-рибульку, як її називають, через війну зараз знайти її не вийде.
Тюльки нету, нашей черноморской тюльки нету. Нету.
Рыба, та, что была, черноморочки нет свежей нашей. А так, вроде ассортимент тот, что, что был, так и есть.
Знайти раків тут тепер теж завдання із зірочкою. На привозі їх продають лише у двох місцях, принаймні лише два знайшли ми.
Так, рак, рак речной. Смотрите, тысячу гривен килограмм и тысячу двести. Тысячу гривен тридцать штук на килограмм. Ну, если пару килограмм, то скидочка. тысяча двести и двадцать штук на килограмм.
А ось як часто ходять от і шукають раки, бо ось дійсно дуже, дуже важко знайти, я так розумію, ну, і купити нелегко.
Но сейчас перебои там и на рак же ж запрет был.
Але вибір все одно є на будь-який смак.
Это осетрина. Это глось. Вот четыре вида. Это дунайка.
Скажіть, будь ласка, які ціни, як іде торгівля?
Торговля? Ну, сейчас жарковато немножко. Сегодня пятница, поздно привезли рыбу, так что торговля, ну, мне всегда хорошая.
А розкажіть, які ціни на рибу?
А вот цены нельзя говорить.
Щодо інших товарів, то нічого не змінилося. На привозі ви знайдете усе і спробуєте теж все, що тільки є.
Тут же здесь все можно найти. Были бы гроши. Желательно шекели.
Ну і неможливо не дізнатися, скільки на привозі коштує сало, яке українці готові їсти. Якщо не щодня, то завжди з борщем і з чорним хлібом.
Смотрите, есть вот такая солонинка сыровяленая, двести восемьдесят гривен килограммчик. Есть она в паприке, есть просто соленая, есть черный перец, горчичка. Чуть-чуть попробуйте.
Я не можу відмовитися.
Очень вкусная, она вообще такая тает во рту, обалденная.
Дуже смачне. О.
С чесночком очень вкусная солонинка. Это все двести восемьдесят гривен килограммчик. Сало обалденное с вышмаленной шкурочкой двести сорок гривен килограммчик. Сыровяленые разные колбаски шестьсот гривен килограммчик.
А розкажіть, будь ласка, якось змінилася ваша робота під час повномасштабної війни? Якщо змінилася, як саме?
Да, очень много поуезжали их моих клиентов, они все за границей, они только мне <laughs> звонят, пишут, говорят, будем, как мы соскучились за твоей колбаской. Ну, конечно, очень жалко, что война, люди поразъезжались по разным с- городам. Ну, даст Бог, закончится, и все вернутся обратно домой.
А взагалі, ось зараз як іде торгівля? Ось починається е, літо, потрохи все ж таки, можливо, будуть повертатися туристи. Розраховуєте на те, що туристи?
Ну, ра- надеемся, конечно, но все равно приходят свои клиенты, каждый по кусочку, привык, что уже хорошее, все свежее, всегда каждый берет по кусочку. Спасибо им большое, моим клиентам.
Власне, це одне з золотих правил, яке треба знати на привозі. Перш ніж щось купити, треба спробувати.
Ви ж коли приходите, вам ж дають все попробувати, да? От, допустим, я, я ж даю, ви прийшли, я даю вам і ікру попробувати. От людина каже, яку мені взяти? Кажу, ви повинні попробувати її, бо тому що є така, є така. Понімаєте, так само ви пішли. Ви пішли туди, ви попробували, ви пішли, вам все дають, от час мене до обіду, воно вас накормить чим хочете. Правда, ви ось на любу точку підіть, вам все дають пробувати. І воно видно, ну, ну кожне утро сюди привозять товар. Тут нема такого, що, знаєте, що воно лежить там місяць, два, такого немає, нема. По-перше, в нас лабораторія. Ну, все через лабораторію, чесно. Ну, нема такого, що, знаєте, що якийсь скандал, плохо дали, обвісили. Ну, тут контрольні віси з усіх сторін. Тут прийшли, не дай Бог, да, комусь щось не нравиться, ну, перепровірили, тут нема, ну. Ну, я не, ну, за моє время я ще не чула, що там, де, от дивіться, всі ряди з колбасою, да, все домашня колбаска. Ще не чула такого, що там воно вонюче, воно плохе.
Це е, робить Одеський м'ясокомбінат, називається «Лібра». Куштуй.
Ой, який великий шмат, а мені можна мал- менший трошки?
А дай йому, а я тобі дам, зараз дам салфеточку.
Ваня?
Ванюшка, тримайте.
А що ж мені ще більше врізали?
Дуже добра ковбасочка.
Так, приходиш на привоз, можна зранку йти. Голодна точно не буду.
Ковбаски, сосиски, сардельки. Оце ветчина, ветчина дуже добра. Одно м'ясо йде. Бачите?
А які у вас ціни?
Це двісті вісімдесят кіло. Це бризолочка дуже добра.
Я щось я не з'їла.
А що ж так? Треба все.
Давайте я Ваню погодую, він мені скаже.
Так, погодуйте.
А ну, Ян? Ну що? Ваня махає, що вкусно.
Ось до Старокиївська, це е, Хмельницьк. Це варена копчена. Це твердо.
А що найчастіше люди приходять, купують? Які ковбаси?
Всілякі купа- купляють. У кого які гроші є. Хто купляє по шістдесят, хто купляє по сто гривень, хто купляє. Я трошки знімаю ціну. Оці добрі ковбасочки, бачите? Зараз я вам дам, така у мене є. А, ось до вона. Дивіться, йде баличок і салямочка. Два в одному називається.
Я ще це не з'їла.
Ваня, тримай. Тримай.
Не встигаю їсти.
Ціни різні. Одні продавці кажуть, що в них нічого не змінилося ні в асортименті, ні у вартості продуктів. Інші стверджують, їхній товар подорожчав і пояснюють, чому.
А розкажіть, будь ласка, якось змінилися ціни, асортимент, е, якщо порівнювати?
Нет, ні, ні. На стіни не піднялися во время війни, ні.
Ну, дуже. Ми усі тут беремо якісну рибу. Привоз і до того вже був не дуже дешевий, тому що ми перестали брати дешеву рибу, ми почали брати якісну рибу. І люди сюди приходять за якістю вже, не за ціною. А виросла ціна десь процентів так на тридцять.
Ну і все ж різницю у цінах помічають і покупці.
Були у довоєнні роки на привозі?
Воєнні роки, а довоєнні, так, звичайно.
Довоєнні. А змінилися ціни чи ні?
Ну, на все, на все змінилися ціни.
А сильно не дуже, от як ви, як покупець, як відчули?
Ну, не дуже. Не дуже, але ж понятно, що треба вирощувати, треба дивитися за худобою, кормити зимою, да? От, поэтому і ціни другі, естественно.
До речі, ковбас на привозі декомунізація торкнулася.
Хотите московську? Ну, її нема, називається Старокиївська вже.
Скуповуватися на привозі точно треба вміти. Перш за все, радять все обійти і прицінитися. Місцями можна зустріти різницю у десятки гривень. А от покупці діляться з нами із секретами, як правильно торгуватися.
Не жадные, у каждого можно попробовать. В мясном корпусе вообще можно накушаться, позавтракать, пообедать и поужинать. Вот, так что я думаю, что привоз — это самое главное в Одессе, что есть. Есть другие рынки. Я была и на Южном, я была и на поселке Котовском, но привоз — это по душе, это самое дорогое, что есть у одесситов.
А ось розкажіть, кажуть, що ось раніше дуже багато торгувалися, а зараз менше. Е, як взагалі от правильно торгуватися?
Правильно торговаться, знаете, как учила моя мама, да, идешь на привоз, ты должна попробовать, ты должна э, спросить, сколько стоит, э, а уступать будете? Не будете, так я пошла дальше, там, где уступают, вот и все. Торговаться нужно, потому что это привоз. Попробовал, спросил, сделали меньше цену, купил больше, вот и все.
Як полуничка ось ви спробували, смачна?
Ой, такая сладкая, смачна, смачна. Девочка, откуда полуничка эта? Килия, Килия. Наши люди, что вы говорите? Наши люди всегда вкусные. А черешни почем? Почем черешня? сто восемьдесят за килограмм. Видите, надо попробовать, очень вкусные. Давайте сначала вы попробуйте. А ну? Давайте, не стесняйтесь, это привоз. <laughs>
Дуже солодка.
Солодка, да, вкусная. Ну все, я желаю вам удачи, идите пробуйте. Что вы стоите, идите кушайте.
От, наприклад, черешня десь коштує сімдесят п'ять гривень за кіло, трохи далі за сто, сто двадцять, сто п'ятдесят та навіть сто вісімдесят. У бабусь, які продають свою, можливо купити і по п'ятдесят гривень. А є ще один секрет, коли треба прийти, аби вхопити деякі товари вже дешевше.
сто двадцять, вже по сто віддаю. Вже кінець базара, можна і по сто. Уступаємо.
Це такий міні-секрет, можна сказати, що при- хто приходить пізніше,
Базара можна і дешевше віддати. Звичайно, коли свій товар, то можна і дешевше.
а свій товар — це у вас, у вас своє господарство, ви самі все робите.
У мене бабуся і мама тримають господарство, я їм допомагаю. Вони там, я тут. <laughs> Сімейний бізнес.
А всіма улюблені креветки зараз продають по сто двадцять гривень, але досі великий асортимент сушеної риби.
Копчена вялена риба є, таранчика без ікри триста-п'ятсот гривень, дивлячись від розміру. А з ікрою вона йде від трьохсот п'ятдесяти до тисячі гривень за кілограм, також від розміру, сухості, якості. А, щучка, судачок, вона йде шістсот за кілограм, штучка п'ятдесят-сто п'ятдесят гривень виходить. Бичок є три види: е, бобирь, кнут та великий кнут на в'язанках. Е, Копчена риба є річна, є морська. Е, Ціна від двохсот п'ятдесяти гривень до дев'ятисот гривень за кілограм.
Ну і вкотре ми переконалися, на привоз варто ходити із гарним настроєм, а з пустими руками вийти звідси неможливо.
Знаєте, ось на привоз, навіть якщо ти приходиш голодний і не снідав, то голодний звідси ну точно не підеш. Е, ми зайшли сюди десь е, о дванадцятій годині, та, Вань? І вийшли ось там перша, початок другої. І, власне, за годину дуже привітні одесити пригостили нас всім, чим тільки можна. Ось тут у нас абрикоски, я бачу. Що в нас далі там є? О, це, це, це Вані ще запакували сир. Тут у нас ще є рибка від Світулі. І що це в нас тут ще є? Десь нам ще ковбасу клали. Я вже не можу її знайти. Вже так запакували, ну вже щоб точно голодна додому не поїхала, не дай Бог. О, ще ковбаска.